Напевно, це остання частина відео, яку я зніму про Terra Incognita Ligera 2, про цей класний намет. Зараз перемкну камеру фронтально і покажу вам його. Ось так він виглядає, я вже з нього виліз. Оце тут такий великий тамбур буде. Якщо, відповідно, закритий. Якщо не закритий, то тамбура не буде. Умовно, там рукою зараз притримаю. Ось такий от тамбур. Місця вистачає, можна тут і готувати, і речі скласти. Штормових відтяжок в нас 5 штук. Зараз намет встановлено на всі кілочки, які можна собі придумати, окрім відтяжок штормових. Як виглядає зі сторони? Нагадує Naturehike? Ну, нагадує. Інші фірми наметів, ну, також нагадує. В принципі, досить важко щось таке нове придумати, щоб ні в кого не було і тільки в тебе. Бо якщо ідея класна, якщо все класно зроблено, то хтось точно скопіює. Це от правило життя номер один. Виглядає таким от чином. На двох людей. Якщо ви з дитиною, якщо ви з дружиною, якщо ви з жінкою, якщо ви з подругою, якщо ви з другом. І якщо не дуже багато у вас речей, то буде зручно. А так взагалі на одну людину просто ідеальний варіант. Ну, це для того, щоб простору було достатньо. Алюмінієві дуги маємо тут. Такий от навіс імпровізований. Тут тамбурок. Дуже все якісно все зроблено. Кріплення в нас зовнішнього тенту до намету за допомогою фастексів. Штормових 5 штук відтяжок. Назву поближче зніму. Ligera 2. Досить непоганий, відносно легкий намет, який повинен служити довго. Terra Incognita робить досить якісні намети, тому думаю, що з цим проблем не повинно бути. Перемикаю на фронтальну камеру, покажу вам себе. На вулиці трішечки дощик намагається мене налякати сьогодні, але я все одно знімаю для того, щоб якнайшвидше все змонтувати і ви змогли побачити повне відео, яке, до речі, вже доступно на моєму YouTube каналі. За промокодом MyCamping буде знижка 10% на намети не тільки фірми Terra Incognita, і взагалі на все туристичне спорядження. Вся інформація під повним відео. Всім дякую.